Доброго вечора! Вас вітає команда КВН на відміну від. Ми вперше на цій сцені, і наша команда є трошки специфічна. З першого разу нас зрозуміти важко, а з другого теж мало хто розуміє. Ну, редактори нас і дотепер не розуміють.
Ха! Слава Богу, що ми хоча б ще українською розмовляємо.
І ми розпочинаємо! Всі ви знаєте, що комунальна служба не змогла справитися зі снігом у листопаді. До вашої уваги коментар міського голови.
I have a сніг! I have a місто! А, місто сніг! I have a сніг! I have a шуфля! О, шуфля сніг! Місто сніг! Шуфля сніг! А, місто сніг нехай лежить!
І сміх, і гріх. Отець Іван під час сповіді переглядав інстаграм Лободи. Ви знаєте, кохання буває різним.
Якби я міг врятувати світ.
Все, Даш, мене це вже дістало. Нам треба з тобою серйозно поговорити.
Сашенька, дорогенький, ну про що ти хотів зі мною поговорити? Може, про те, що я в тебе така тендітна? Ну ти й що трохи жирна?
Троха? Троха, Даш, та ти бачила, ти жирна.
Сашенька, а може, тебе не влаштовує те, що з нами живе моя мама?
Живе? Даш, та вона спить з нами в одному ліжку.
Сашенька, а може, я готувати їсти не вмію?
Ти називаєш їдою воду з хлібом? Даш, і взагалі, я тебе не люблю. Ні.
Це тобі тільки так здається?
Ні, Даш, тільки не в спальню!
Аня так сильно хотіла отримати посаду головного бухгалтера, що на роботу вона прийшла вже з судимістю.
А зараз ситуація на кухні.
Мам, мам, я хочу тобі таке розказати.
Що, Даринко?
Мам, я нарешті закохалася. Я знайшла того принца, за якого готова вийти заміж.
Нарешті, нарешті моя Даринка в 36 років вийде заміж.
Мам, та я заради нього роблю все. Я йому і прибираю, і їсти готую, і взагалі, мам, та я його на руках ношу. Мам, зачекай, будь ласка, хвилинку.
Ні, там тільки не спальню!
Оголошення! Повія з Верховини у вільний від роботи час торгує лісом. Всі ми знаємо, що Миколай приходить тільки до чемних дітей. А уявіть собі сім'ю, де дитина була нечемною. Отже, ранок 19 грудня.
Так, я повторюю останній раз. Де мої, бляха, подарунки?
Андрійку, ми не знаємо, ми твій лист Миколаю передали. Всі питання до нього.
Ви що, думали, що я його не знайду? Миколай, бляха, де мої подарунки?
А що зразу Миколай, Миколай? Верховна Рада бюджет не прийняла, а ти подарунків захотів?
Олег Ляшко, Радикальна партія. Що ти, зозуля москальська, тут наговарюєш? Ну і що, що в Верховній Раді 450 дармоїдів?
Так, все, стоп, стоп, зупиніться. Ну чому ви такі люди? Ну от скажіть, ну чому ви не даєте нам, дітям, хоча б крихту надії на здійснення новорічних мрій?
Андрійку, а якою була твоя мрія?
Ну я хотів хоча б ще раз в цьому сезоні вийти на цю сцену.
Андрійчику, дорогенький, та я знаю, кому треба віддати твого листа.
Перше на сцені для нас це нова гра. Перше на сцені кругом голова. Опа, Франківськ, починаєм просто. Але зажигаєм, зажигаєм жорстко. Ми зажигаєм, ми зажигаєм, руки разом піднімаєм. Ми зажигаєм, ми зажигаєм, кавалерка нас вітає. Ми зажигаєм, ми зажигаєм, виступ наш ми завершаєм. Гей, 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 гей!
На відміну від